Без одного дня рік триває повномасштабна війна на території України. За даними агентства ООН, на сьогодні майже п'ять мільйонів біженців зареєстровані у статусі шукачів тимчасового притулку.
Час плине, ситуація в різних країнах, що надали тимчасовий захист нашим співвітчизникам, змінюється. Змінюються й умови перебування у країнах Є С українських вимушених переселенців.
У Польщі перевірятимуть, де навчаються українські діти. В Німеччині підвищують рівень матеріальної допомоги батькам-одинакам. Які ще зміни чекають на українських переселенців дві тисячі двадцять третього року, знають наші журналісти.
Світ продовжує підтримувати Україну в її боротьбі з російською агресією. Окрім воєнної допомоги, уряди різних держав активно допомагають українцям, які лишились вдома попри війну, і нашим співвітчизникам, котрі, рятуючись від російських обстрілів, виїхали за кордон. дві тисячі двадцять третього року деякі європейські країни оновили правила перебування переселенців. То що зміниться цьогоріч у державах, що прихистили найбільше українців? Минулого літа у сусідній Польщі перебували понад півтора мільйона українців зі статусом тимчасового захисту. На початку дві тисячі двадцять третього тут залишилися дев'ятсот п'ятдесят тисяч офіційно зареєстрованих наших земляків. Серед новацій, які запровадила Польща, заморожування соціальних виплат у разі тимчасового виїзду з країни. А якщо людина буде поза польськими кордонами понад місяць, то втратить право на соціальну допомогу. Ще одна вимога – для легального перебування в Польщі переселенці повинні мати лише електронне посвідчення, аналог української дії. А оформити польський ідентифікаційний номер українці тепер мають за тридцять днів після перетину кордону, а не за дев'яносто, як було торік. Також доведеться самостійно сплачувати за проживання у центрах для переселенців. Одне з нововведень польського уряду щодо українських біженців стосуватиметься дітей. Від першого вересня дві тисячі двадцять третього року органи місцевого самоврядування перевірятимуть, де навчаються діти з українських родин. І якщо дитина вчиться дистанційно в українській, а не в польській школі, батьки мають надати відповідні докази. Трохи більше як мільйон українців живе зараз у Німеччині. Ця країна чи не єдина серед європейських, що від початку цього року збільшила розмір фінансової допомоги українським переселенцям. Так, батьки-одинаки замість чотирьохсот сорока дев'яти євро отримуватимуть від німецького уряду п'ятсот два євро на місяць. Повнолітні громадяни України – чотириста п'ятдесят одне євро на місяць, а діти та підлітки від трьохсот вісімнадцяти до чотирьохсот двадцяти євро щомісяця.
Однією з найважливіших тем дві тисячі двадцять третього року німці називають інтеграцію українських біженців на місцевому ринку праці та освіти.
Більш як чотириста тридцять тисяч українських біженців працездатного віку мають хорошу кваліфікацію, і їм треба якнайшвидше усувати мовний бар'єр та проходити курси спеціалізації та підвищення професійної кваліфікації.
Lieferketten, Probleme Corona, Energiekostensteigerungen und eine demografische Entwicklung, die dem Wirtschaftsstandort Deutschland zu schaden wird. Mit einem Weiter so werden wir die Herausforderungen nicht meistern können, erforderlich ist ein Grundbündnis an den finanziellen Möglichkeiten orientiertes Umdenken.
А ще нам потрібно знижувати поріг визнання українських дипломів та свідоцтв. Щодо дітей, то переконаний, вони швидко адаптуються у німецькій системі дитячих садочків і шкіл.
Wir müssen weg von der Ankündigungs- und Wunscherfüllungspolitik hin zu einer schwerpunktbezogenen Subsidiaritäts-
Змінює правила проживання українців і Чехія. Зараз у цій країні офіційно зареєструвалися понад чотириста шістдесят тисяч наших співвітчизників. Програму допомоги продовжили до березня дві тисячі двадцять четвертого, а це означає, що країна готова надавати прихисток українцям іще щонайменше рік. Щоправда, від квітня поточного року уряд Чехії зменшує розмір виплат із п'яти тисяч до чотирьох тисяч вісімсот дев'яноста крон. Це трохи більше як вісім тисяч гривень, але пенсіонерам і людям з інвалідністю допомогу навпаки збільшать орієнтовно до дванадцяти тисяч гривень. У Литві українським переселенцям подовжили право безкоштовного проїзду у громадському транспорті до кінця року, а дозвіл на проживання видаватимуть лише в електронному форматі. Українці, які знайшли притулок у Латвії і планують там працювати, цьогоріч мають вивчити латиську, адже від дві тисячі двадцять четвертого спілкуватись на роботі можна буде виключно національною мовою країни.